Чуднівська лікарня отримала сучасний автомобіль швидкої допомоги від християнської місії добродійності «Зоря надії».
Ми вже давно співпрацюємо з християнською місією «Зоря надії», як з благодійниками. Вони нам неодноразово вже допомагали і звернулися ми на сьогодні. Ми потребуємо санітарного транспорту безпосередньо носілочного для транспортування хворих.
З початком повномасштабного вторгнення Росії багато транспорту пішло на потреби наших воїнів. Тому питання забезпечення лікарень спеціалізованими автомобілями стало як ніколи актуальним.
Ніхто не очікував, що клята війна настільки затягнеться, і є така проблема в такому транспорті безпосередньо, щоб транспортувати хворих.
Швидка оснащена усім необхідним для роботи медиків – від сучасного дефібрилятора до нош. Автомобіль дозволяє надавати невідкладну допомогу вже в дорозі, що значно підвищує шанси пацієнтів на виживання.
За період війни це вже восьмий, восьмий автомобіль швидкої допомоги, який через нашу організацію ми отримали із Швеції і передали в різні заклади по всій Україні.
Директор християнської місії добродійності «Зоря надії» розповідає, запит на швидку для Чуднівської лікарні надійшов ще на початку року. І лише зараз вдалося власноруч доставити автомобіль з-за кордону.
І я особисто їздив у Швецію, і в той час ми їхали вісім автомобілів на Україну. Трошки процедура є пригнати, пройти таможню, оформити документи, це купа паперів, але фінальний результат нас задовольнив.
Вже незабаром швидка від благодійників допомагатиме медикам Чуднівської лікарні рятувати пацієнтів. Валентина Петрук, Ілона Осатія, телеканал С К один.
восьмого вересня Ж Ф К «Полісся» на виїзді зійшовся у двобої із Ж Ф К Е М С «Поділля» у рамках п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед жінок. Господарки поля відкрили рахунок уже на шістнадцятій хвилині.
Вероніка Дерев'янко, Тюхтій, Петросян, Петросян в один дотик на Смеречинську, точна передача. Смеречинська наздоганяє м'яч. Смеречинська, подача, штрафний майданчик, там Марценюк, Марценюк і м'яч у воротах! Забиває Олена Марценюк, граючи на випередження з голкіпером і головою Олена Марценюк відправляє м'яч у ворота Полісся, відкриваючи рахунок у сьогоднішньому поєдинку.
Довго чекати відповідь житомирянок не довелося. На двадцять п'ятій хвилині після подачі з кутового захисниця Ж Ф К «Полісся» Анастасія Яремчук поцілила у ворота суперниць.
Подача в штрафний майданчик, боротьба головою, м'яч у воротах! М'яч у воротах і якраз Юлія Стець забиває, здається.
Житомирянки забили вдруге ще до кінця першого тайму. Відзначилася півзахисниця вовчиць Тетяна Тріль.
Марценюк. Але виграє у неї боротьбу Анастасія Яремчук. Тараканова, хороша передача. Тріль, тріль, момент. І Тріль забиває м'яч. Ось ця вертикальна передача зрештою пройшла.
Другий тайм пройшов без голів, тож фінальний свисток зафіксував рахунок один два на користь житомирянок. чотирнадцятого вересня Ж Ф К «Полісся» знову гратиме проти Ж Ф К М С «Поділля», але вже в рамках Кубку України з футболу серед жінок.
восьмого вересня у домашньому матчі сьомого туру другої ліги Еф Ка «Полісся два» зустрівся з Еф Ка «Атлет». Півзахисник житомирян Євгеній Микитюк відкрив рахунок на двадцять третій хвилині.
Ох, як зараз а, намагається зіграти Полісся в обороні, в атакувальній лінії. Який гол забивають житомиряни!
На перерву команди пішли з рахунком один нуль на користь житомирян. Однак вже на першій хвилині другого тайму Михайло Раско подвоїв перевагу Полісся.
Владислав Крамар номер сімдесят два та Артем Раховський номер п'ятдесят два.
Полісся два продовжило забивати. На п'ятдесят четвертій хвилині голом відзначився Олександр Іванов.
Атака Полісся два. Моменти, це три нуль.
На шістдесятій хвилині Джері Йока влучив у ворота суперників, а вже на сімдесят четвертій оформив дубль.
Подача поперечина і добивання Йоки. п'ять нуль. Йока дубль плюс асист.
За дві хвилини Михайло Раско оформив дубль і поставив крапку у матчі.
сімдесят шоста хвилина. Борел Томанзотто виконує простріл. Удар поперечина!
Наразі Полісся два займає першу сходинку у турнірній таблиці другої ліги. Наступний матч житомиряни зіграють двадцятого вересня проти Еф Ка «Ужгород».